Доброго дня! Запрошую вас на урок розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні з вами на уроці вчитель української мови та літератури Одеського ліцею «Гармонія» Ткачук Людмила Анатоліївна. Сьогодні ми розглянемо наступну тему – уведення власних описів в інтер'єр, портрет, пейзаж повісті Григорія Квітки-Основ'яненка «Маруся». Перед нами стоїть завдання удосконалити вміння створювати художні описи інтер'єру, портрету та пейзажу. А працювати ми будемо за підручником «Українська література, дев'ятий клас, автор Олександр Авраменко, видання дві тисячі сімнадцятого року. Мабуть, серед вас вже є ті, у кого відбулася в житті перша проба пера. Але сьогодні усім нам доведеться стати співавторами видатного митця для того, щоб досягти поставленої мети. Пригадаємо, що Григорій Квітка-Основ'яненко – письменник, батько української прози, її фундатор, тобто основоположник. А у чому ж його новаторство? Новаторство автора полягає у тому, що своєю повістю «Маруся» він назавжди ствердив: українська мова придатна для створення будь-якого жанру. Вона може бути використана і як засіб передання іскристого гумору, і як засіб створення ліричних емоційних творів. Його повість «Маруся» – це перший голос про народ, навіяний щирою прихильністю до нього, бажанням знайти, як сам Квітка говорив, героїв і героїнь у квітках і запасках, показавши, що й під простим сіряком б'ється людське серце. Основною характерною рисою повісті «Маруся» є те, що цей твір належить до літературного напрямку сентименталізму. А отже, саме почуття героїв є головним об'єктом авторської та читацької уваги. І, на мій погляд, саме у наш скептичний та прагматичний час варто згадати, що почуття людей, їхній внутрішній та духовний світ важать більше, ніж зовнішнє та матеріальне.
Повість Григорія Квітки-Основ'яненка «Маруся» наснажена багатьма позасюжетними елементами. Серед них і портрет, і пейзаж, і описи інтер'єру. Давайте пригадаємо, якою перед нами постала Маруся, і спробуємо доповнити цей портрет. Та що ж то за дівка була? Висока, прямесенька, як стрілочка, чорнявенька, очиці, як тернові ягідки, бровоньки, як на шнурочку, личком червона, як панська рожа, що у саду цвіте. Проте нам треба пам'ятати, що портрет у літературі – це все ж таки засіб художньої характеристики, що саме через портрет письменник розкриває характер своїх героїв і висловлює своє ставлення до них через зображення зовнішності і фігури, і обличчя, одягу, рухів, жестів та манер. А щоб наша робота була успішною, пропоную вам обов'язково скористуватися словничком портретної лексики. Не забуваємо, що сьогодні ми отримали письмове завдання. Отже, пропоную знову уважно розглянути портрет Марусі і спробувати описати самостійно головну героїню повісті Квітки-Основ'яненка. Переходимо до другого пункту нашого завдання. Нам з вами потрібно створити опис інтер'єру. Для цього пригадаємо, що таке інтер'єр. У літературі це вид опису, це змалювання внутрішніх приміщень та предметів, які в них знаходяться і безпосередньо оточують персонажів твору. Інтер'єр нам потрібен для того, щоб конкретизувати місце подій і допомогти окреслити соціальне становище персонажа, його духовні запити, смаки, вдачу, психологічний стан тощо. Українська хата. Посеред кімнати дубовий старовинний стіл. Він зроблений із дерев різних порід. Він покритий вишиваною білосніжною скатертиною. У кімнаті є лежанка, покрита ковдрою.
На лежанці подушки. Біля порога висить мисник, він майже досягає стелі. У нього різьблені ніжки, широкі полиці. У миснику горщики, миски, виделки, ложки. А ось і скриня. Вона наче зроблена на початку минулого століття, громістка, пузата, зі різьбленими дверцятами, так і тягне в неї зазирнути, щоб потрапити у чарівний світ. Дерево скрині старе, покрите темним лаком, який від часу потьмянішав. Покуть – це місце, де стоять образи, адже ікона була обов'язковою в українській хаті. Для того, щоб описати інтер'єр української хати, пригадаємо лексику, яка характеризує сільську хату. Будь-яку роботу варто спочатку спланувати. Отже, перш ніж досягти нашої мети і створити опис інтер'єру, скористуємося карткою планом. Гадаю, що на цьому етапі ви вже готові до практичної роботи. А перед вами слайд, на якому ви бачите уривки з повісті Григорія Квітки-Основ'яненка «Маруся». Доповніть, будь ласка, ці уривки власними описами інтер'єру. Сподіваюся, що ви вдало впоралися із завданням, а тепер пропоную вам уявити українське надвечір'я. Тільки що зірочки засяяли у Бога милосердного на небесах, тільки що розсвітились, та й то не зовсім ясно, а неначе скрізь серпанок. Соловейко стих біля своєї самочки, щоб виспалася хорошенько, не жахаючись. Вітерець заснув, гілочки по садках, дрімаючи ледве-ледве колишуться, тільки й чути, що через греблю на лотоках водиця цідиться, і мов хто нищечком казку каже, що так і дрімається, а то усюди тихесенько. Природа рідного краю – це притулок для душі, джерело розради, надії і сили. Квітка Основ'яненко використовує пейзажі у своїй повісті. Пригадаємо і ми, що пейзаж – це один із композиційних компонентів художнього твору. Свого часу Горацій говорив, що тільки поганий поет описує гаї, струмки, бурхливий потік, веселку поза зв'язком із людиною.
Створюючи свою повість, Квітка-Основ'яненко пов'язав її із людськими інтересами, настроями, роздумами, переживаннями своїх героїв. Усі художні засоби у повісті використовуються в традиціях уснопоетичної творчості. Квітка насичує свій твір епітетами, порівняннями, персоніфікує природу, використовує зменшену пестливу лексику. Радимо і вам не нехтувати цими прийомами. Повість Григорія Квітки-Основ'яненка «Маруся» не переобтяжена пейзажами, і тому я пропоную вам створити один, проте розгорнутий пейзаж, який конкретизує почуття нашої головної героїні. Отже, перед нами стояло сьогодні завдання удосконалити наші вміння створювати самостійно портрети, пейзажі, описи інтер'єрів, тому що саме портрети, пейзажі та описи інтер'єру роблять твір довершеним та досконалим. А Квітка-Основ'яненко на сьогоднішньому уроці знов переконав нас у тому, що краса природи, почуття людей, їхній внутрішній світ важать набагато більше, ніж зовнішнє та матеріальне.